Сезон дачі, саду, огороду розпочався. Роблять замовлення клієнти кожного дня. Зараз на відправці три акумуляторних оприскувача, моделька 16 літрів компанії Vitals. Хороший класний оприскувач. Гарантія у нас іде 36 місяців. Партія зроблена 12 місяця 2024 року. Це свіжа партія, класний оприскувач. Давайте покажемо комплектацію, хто не бачив, бо тут дійсно комплектація топ. Класична форма оприскувача. Є в нас карман для хранення форсунок або для хранення цукерок. Також ззаді йде спинка, котра буде відводити вологу, да, коли бачок буде холодний, він буде потіти. І щоб у вас спинка залишалась суха, є для цього така решіточка. Збоку клавіша включення насоса. Насос можна регулювати потужність, є регулятор. І стандартний роз'єм зарядки. Роз'єм стандартний, ви можете підключити турбонасадки, да? Можна підключити довгі штанги, це без проблем. Поїхали по комплектації. У нас іде стандартний шланг, шланг середньої якості, ну, більш-менш нормальний, нічого поганого не скажу. Фільтр у нас встановлений перед бачком є. Потім поїхали далі. У нас іде зарядка. У Віталса класно зарядка 1,7 ампера буде швидко заряджати. В інших модельках оприскувачів, інших марок буває зарядка 1,2, 1,3. Vitals 1,7. В комплекті йде у нас 4 форсунки. Форсунка ромашка, верніше форсунка душ, форсунка ромашка, форсунка плоска та форсунка двойна. І в комплекті також іде телескопічна штанга з латунною форсункою. Дана форсуночка, ви знаєте, вона дуже класно розпиляє, вона регулюється, розпил просто бомба. Також йдуть латунні з'єднання і довжина штанги 1,20 м. В інших оприскувачах, більш звичайних, іде коротка штанга сантиметрів 80 і звичайні пластмасові з'єднання. Тому дійсно в Віталсі класно, що йде довга штанга і латунна форсунка. Також в комплекті йде кран-ручка. Кран-ручка йде професійна, як в Ролексі, можна одним пальцем натискати. Вона дуже м'ягесенька, також є фіксатор, можна зафіксувати. Латунна гайка, куди накручується штанга, да, нічого не обламається, все буде надійно. Також є в ручці фільтр. Ручка дійсно крута. Якщо в звичайних оприскувачів йде така пластмасова стандартна, да, ну вона так тугесенька, вона працює, але вона туга. Тут іде професійна кран-ручка, великий-великий плюс. Ремні. По ремням також Vitals зробив таку ексклюзивну річ, да, ніколи ще не бачив інших. Це ремні з такими залізними крючками, залізна ця вставка, котра підтягується, капронова нитка, все зроблено дуже-дуже якісно. Тому за ремні великий-великий респект, молодці.
Так, і, соответственно, у нас іде кришечка, да, з клапанцем і фільтр, сіточка. Тому, кого цікавить, дані оприскувачі у нас є в наявності. Замовити можна буде за номером телефону, котрий ви бачите на екрані. Напишіть на Viber, можете зателефонувати. Відправку робимо кожного дня. Зараз вроді би всі партії по оприскувачам отримали і поки що є в наявності. Тому, кого цікавить, поспішайте, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!